Дуже велика тема для дискусії і для розмови, але те, що зараз є, три дні чи два після закриття метрополітену додалися якісь там маршрути, бачимо дуже багато поліції, яка слідкує в стінах ка ем де а. Це вважають проблемою? Там є з двадцять чотири на сім розмови про це і якось покращити те, як люди зараз добираються кудись.
А, ну, в стінах ка ем де а сьогодні відбулося три, е, три наради з цього приводу. Е, ну, про це мені відомо, але, на жаль, я не був присутній, тому що там був на роботі. А як сказав вчора пан Руслан Кандибор, ну, ми ж не бачимо в цьому жодних проблем. Це ми навпаки молодці, що закрили метро, тому що не допустили якоїсь страшної аварії. Тобто люди в тому, що шість станцій метрополітену закрито, терм-, е, цілий масив повернувся у дві тисячі десятий рік в розвитку своєї транспортної інфраструктури, взагалі не вбачають в цьому проблему. От тут і виникає питання щодо
А говорять про репутаційні втрати. Умовно, якщо ми говоримо про Київ як європейське місто, війна до того, що метро закрилося, ні до чого.
взагалі нічого.
Станцій нових не відкрилося, шість станцій закрилося. Репутаційні втрати і з точки зору корупції, і з точки зору функціонування, стратегії і так далі.
Я думаю, що ми поговоримо про це. От, е, я зараз збираю додаткову позачергову комісію Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. І ми все це ретельно обговоримо на нашій комісії, а потім і на сесії чотирнадцятого грудня.